З Новим роком, Україна! Що побажати українському народу? Зустріти без кайданів Новий рік, і Бог, і світ надали свою згоду, тож український 21 вік. Все, що відбудеться на протязі сторіччя, все буде свідчить людям на землі, є Україна, в неї є обличчя. За це багато пролито крові. Наш шлях важкий до нашої свободи, і наше прагнення побачив уже світ, і здобуваючи маленькі перемоги, Бог нам за це передає привіт. Як киборги, незламані в Донецьку, запам'ятайте, люди, на віки, там клепку мають вояки мистецьку, нащадки вольниці, славетні козаки. Хай новий рік в нас буде переможним. В кордонах наших, нашої землі народ свідомим і завжди заможним, як пам'ять пролитої рідної крові. Хай новий рік для нас буде щасливим, хай діти наші правдою живуть, народ в країні буде більш сміливим, по вчинках наших нас розпізнають. Слава Богу! Слава Україні!